Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Гордієнко, і, як бачите, сьогодні я сама. Моя коліжанка Валерія Поткіч поїхала на схід, але обіцяла повернутися. І поки ми чекаємо на інсайди від неї, сьогодні поговоримо про те, що палає, де палає і у кого, про побут і дозвілля наших захисників і про те, що ж їх мотивує. Це програма БАТINSIDE. Але попереджаю, відео заряджені на патріотизм, провокують бажання донатити і викликають любов до ЗСУ. Гайда до відосиків! На болотах спекотно, я б навіть сказала гаряче. Десь щось вибухає, десь щось горить. І як казав класик, а мені нравиться, як воно горить, люди бігають, суетяться, а мені по приколу. І знаєте, в мене складається таке враження, що це початок грандіозного кінця.
Розвалюється гнила Російська імперія.
Останнім часом всі ми з вами слідкували за невідомими дронами, які пролітали над Московією, за тим замісом, який творився в так званій Білгородській Народній Республіці, і тішилися вереску росіян «За що нам ета?».
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
До речі, в минулому випуску ми показували реакцію росіян на те, що там відбувається. І якщо ви це пропустили, то я раджу вам подивитися. Але несеться щось цікаве, і ми будемо за цим слідкувати. Проте, друзі, ворог дуже підступний і цинічним. Останнім часом збільшилася кількість обстрілів України і, зокрема, столиці. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і спускайтеся в укриття. Бережіть себе, адже нам іще відбудовувати нашу країну. І, до речі, в цих укриттях ви також можете і налаштуватися на патріотизм і зарядитися бойовим духом. От, наприклад, подивіться, що відбувалося в київському метро під час повітряної тривоги, коли люди переховувалися від чергової серії російських ракет.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує.
Це ще один доказ незламності нашого народу. А щоб ракетних атак ставало менше, то не забувайте підтримувати ЗСУ. Адже чим швидше розвалиться Росія, тим швидше нам стане легше дихати.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
І ось фундамент нашої перемоги закладають наші захисники. Подивіться, який добрий ранок окупантам влаштовують наші воїни на Запорізькому напрямку.
Так, друзі, війна триває і бої точаться на сході нашої країни. Подивіться, як воюють наші хлопці і дівчата в районі Мар'їнки.
Видео снимаю. Ебануться на. Посадка, блядь. Пацики.
Тобто від посадки майже нічого не залишилося, вона майже вщент зруйнована, але хлопці продовжують там стояти і захищати наші території, і навіть посміхаються. І, я впевнена, дають ворогу по зубам. А от воїни 95-ї бригади розказали, як же інтенсивно гатить ворог, з чого і яка його тактика.
Використовують вони ланцети проти нас постійно, ми захищаємося сітками, всякими реально фортифікаційними спорудами. Плюс дуже, дуже зараз інтенсивно вони працюють артилерією. Реально 152, 120, 122 калібр. Це треба вже до укриття, побігли. Ну вони щось мажуть, як завжди, коротше. Вони вчора по нам лупили, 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 а на вихлопі що нічого. На вихлопі метали здачі і втекли. <laughs> Все нормально.
Коли ми були на Сході, то спілкувалися з артилеристами, з мінометниками і запитували, чим відрізняється ворожа тактика від тактики українських військових. Вони стверджували, що росіяни гатять цілодобово, не шкодуючи боєприпасів, тобто так званого снарядного голода у них немає. А от Збройні сили України, вони роблять ставку на точність. Проте не артилерією єдиною. Кожен метр нашої землі військові вигризають титанічними зусиллями. І найяскравіші моменти нещодавнього бою показала 30-та окрема механізована бригада імені Костянтина Острозького. Да, там в них такий махач був на мосту, я тобі кажу, екшен тупо.
Правда ж, це вражає злагодженість дій артилерії, танків, піхоти, аеророзвідки. І маємо просто вражаючий результат.
Отак треба робити.
Штурми – це окремий вид мистецтва, ну це моя думка. А от Валерія, вона більше полюбляє відео зі знищеною російською технікою. І я думаю, наступний відос її потішить, тому що нещодавно оператори ССО знешкодили сучасний російський комплекс спостереження «Іронія». Цей комплекс мав тепловізор, далекомір і функцію відеозйомки, і був досить небезпечним для наших військових. Але ключова фраза в тому, що він був. Ну і традиційно для ЗСУ орлани. Традиційно знищені. Подивіться, як знешкоджену ворожу пташку діставали з мінного поля.
Що делають агродрончики, коли йдуть дощі? Помагають військовим.
Такі активні дії наших військових даються в знаки нашим ворогам. Зацініть. Розвідувально-ударний підрозділ «Шершень» виклав відео там, де росіяни, яким пощастило трошки довше пожити, п'ють воду з калюжі і за шкібарки тягнуть свого 300-го.
А тепер ключове питання. Як ви вважаєте, ці троє щасливчиків уже рахуються хорошими росіянами чи ще ні?
Нет.
А от хто точно підлягає під цю характеристику, дивіться у нашій постійній рубриці «Хороший росіянин». Не знаю, як у вас, а у мене від цих відео метелики в животі. А хотілося, щоб був борщ. Адже мистецтво війни – це про силу і креатив. А креатив наші військові проявляють у багатьох спектрах, зокрема у кулінарному. Киньте цю подачу млинців Євгену Клопотенко, тому що я вважаю, що це має бути візиткою всіх наших страв. Нехай він придумає, як можна таке організувати на борщі або пампушках. А якщо вже мова зайшла про кухню, то пропоную подивитися, як же харчуються наші військові. 103-я бригада ТРО показала, як налагоджена продовольча служба у військах.
Прийом продукції в першу чергу відбувається по двом основним критеріям – це кількість та якість. Загалом, як ви можете звернути увагу, сама продукція розгружається на палети. Після цього в присутності експедитора вона перевіряється і кількісно, і якісно, і лише після цього підписуються відповідні документи по прийому цієї продукції. Після перевірки кількісного та якісного складу продуктів, вся продукція розвантажується по окремим складам. В даному приміщенні зберігається заморозка по окремим холодильникам. Наприклад, в даному холодильнику у нас зберігається все рибне, тут у нас зберігається м'ясне. Це свіжопривезене, яке ще ми не встигли розкласти по холодильному обладнанню. На складі зберігаються крабові палички, сир, масло, м'ясні вироби. Також у нас є трьохденний запас їжі згідно норм. На складі бригади ми отримуємо хліб, все інше постачальники привозять прямо в населений пункт до нас сюди. М'ясні вироби ми отримуємо двічі на тиждень, вода привозиться один раз на 2 тижні, фрукти, овочі привозяться один раз на тиждень. Продукція, яка отримана, вона у нас довго не зберігається. Ми стараємось на протязі день-два її видати по підрозділам згідно бойового чисельного складу підрозділів. Все видається пропорційно.
Ось тут ми зберігаємо продукти, отримані на складі. Яйця, ковбаси, сердельки, сосиски, масло, сир, сметана, йогурти, шинка. Це все отримано на складі. Стегна, також ось, риба, хек морожений. Не встигаємо доїдати.
Ну, голодними наші військові точно не залишаться. А якщо серед вас, шановні глядачі, є власники ресторанного бізнесу, то тут будьте уважні. Для вас є ідея концепції закладу. Вона не моя, а чесно вкрадена у військових.
О. Представляй, Дімон. Зал для приймання їжі.
Всім смачного, всіх чекаю.
Так. Святиня святих. Так, що у нас вже хлопці приготували сьогодні? О, плов.
Охайні столики, горщики з квітами на кожному з них, картини і лише стіни, як я розумію, якогось підвалу, що слугує укриттям для наших військових, додає якоїсь брутальності цьому закладу. Тому беріть на озброєння. Що роблять військові, коли не виконують бойове завдання? Бігають.
І я зараз не про фізичну підготовку. 128-ма гірсько-штурмова закарпатська бригада взяла участь у забігу під каштанами. Але, звичайно, бігали вони не під каштанами, а в зоні ведення бойових дій, проте на більш безпечній території, десь далі в тилах, як я розумію. Пробіг під каштанами – це щорічний благодійний проект. Участь у ньому платна, і цьогоріч всі зібрані кошти підуть в Центр дитячої кардіології та хірургії МОЗ. На фініші військових, до речі, зустрічали діти. Адже діти – це головна мотивація для наших військових. І про це вони також говорять.
Є зв'язок з рідними, і коли ти дзвониш додому ввечері, і дитина каже: "Тато, ми тебе чекаємо з перемогою", то сили не може бути, що не буде сил, не буде мотивації. Ми на своїй землі, ми робимо справу ту, яку потрібно, ми захищаємо свою батьківщину, своїх дітей.
Я зараз воюю за волю, за те, щоб моя країна могла вільно далі процвітати, існувати і розвиватись. І за свою сім'ю, щоб вона була постійно в безпеці, вона могла думати про те, що робити в майбутньому, а не думати про те, що завтра може бути знову напад ворога і треба буде знову захищатись.
До речі, останній військовослужбовець, якого ви бачили, це начальник розвідки Єнот, і він до широкомасштабного вторгнення був тренером з фізичної культури і зі східних єдиноборств. Тобто він навчив своїх дітей захищатися, а тепер пішов захищати свою країну. І на власному прикладі показує, що боронити потрібно не тільки себе, а й свою батьківщину. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Чули про таку приказку? А знаєте, хто найкращі друзі наших військових? Ну, я дам вам підказку. Як ви гадаєте, чому військових називають котиками? І чому вони так активно вгризаються в горло окупантів хваткою бульдога? Це тому, що їхні друзі – коти і собаки. І про це говорять самі ж військовослужбовці.
Собака, ну ты как это я не знаю, ну выйди.
Да. Коти і собаки — це найкращі друзі військовослужбовців.
До речі, своїх вихованців військові навчають шанувати і державні символи.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Зазвичай чотирилапі друзі у підрозділі з'являються після того, як їх евакуювали із якоїсь небезпечної зони. Проте інколи це бувають зовсім не коти і не собаки, а навіть їжачки. Про те, як відбувалася рятувальна операція їжачка, розказав нам військовослужбовець одного із ремонтно-відновлювальних батальйонів Євген.
Під час патрулювання обходу території була помічена дана особа у край важкому стані. Були прийняті заходи щодо відновлення його життєдіяльності. Яким чином ми відновили його життєдіяльність? Була надана <clears throat> процедура калорійного надбання до даної особи. Безпосередньо надали <clears throat> сиру їжу. Заходами інтернету було виявлено, що саме употребляє в пищу. І це було йому надано. Таким чином, наш підрозділ займається відновленням не лише техніки, яка зменшує популяцію кацапів на нашій території, але й відновлюємо місцеву фауну задля подальшого процвітання.
Давно у нас не було топу, і хочеться чогось такого драйвового і ефектного. Тому сьогодні у нас на черзі топ найефектніших пострілів. Третє місце за лаконічність, красу і точність – Піон. Друге місце – динаміка, злагодженість і креатив. Ну і перше місце за версією програми БАТINSIDE – найкомфортніший постріл.
На цьому все. Підписуйтесь на канал Військового телебачення, ставте вподобайки і не забувайте про дзвіночки, щоб не пропустити нових випусків нашої програми. До наступної п'ятниці. На цьому не так. На цьому все. <clears throat> На цьому все. <laughs> На цьому все. Я не хочу прощатися, бачиш.